Фух, е, на цій сцені зараз вийде комік, е, улюблений комік Кирила Залати. Е, Кирил Залата – це наш третій комік. Другий комік – це його улюблений комік. Колись улюбленим коміком був я. Що-то пішло не так. Зараз ви побачите, на кого він мене проміняв. Тепер це його найкращий друг. Просто... Так Кирила не закенселять в Твіттері, тому що друг належить до одної з меншинств. Він азербайджанець. Зараз побачите. На цій сцені, під ваші бурхливі оплески, коли я прочитаю всі його регалії. <clears throat> Милий хлопець, в кавичках. Маленького зросту, виходить на сцену, бо це єдине місце, де його видно. Учасник багатьох відкритих мікрофонів, переможець власних страхів щодо сцени, обожнює смішити людей, і це йому дуже добре вдається. На цій сцені, під ваші бурхливі оплески, Магамед Мурадов, ваші оплески!
Так, я просто нещодавно Б М В купив собі, інакше не можу виходити. Ми це приберемо. То мене ледве видно. Ефектний вихід є. Окей, всім привіт, друзі, всім привіт! У мене дві радісні новини. Дві. Перша – це те, що ви сьогодні всі прийшли, сьогодні тут, ви. Дякую вам, особливо тобі. Це супер, це радісна новина для мене. А друга – те, що сьогодні майже, не майже, сьогодні рік, як я вирішив зайнятися стендапом. Дякую. І знаєте, за цей рік я зрозумів одну важливу річ. Стендап – це дуже важко. Дуже. Мені важко писати жарти. Я поділився цією проблемою зі своєю мамою. Єдина людина, з якою я можу поділитись проблемами. І вона сказала мені фразу, яку я вже десь чув. Синку, якщо стендап не йде до Магомеда, то Магомед не страдає херньою, а знаходить нормальну роботу, блін. Але я не здаюсь, я йду цим важким шляхом. І почну з того, що мене звуть Магомед. Не зовсім українське ім'я, ви помітили? Я якось про це сказав на виступі одному, і жіночка з залу така: як це не українське? Доволі українське ім'я. Не знаю, іноді стикаюсь з дивними запитаннями. Мене чувак на роботі запитує, а як твоє ім'я українською? Цікаво, думаю, ну, кажу, Віталік.
Він такий, що, правда? Так, батьки два дали для друзів і йолопів. При знайомстві з новими людьми на роботі всі одразу запитують, хто я по національності. І дізнавшись, що я азербайджанець, кожен чоловік років за сорок прям зобов'язаний розказати про службу в армії з моїми земляками. Мовляв, азербайджанці дуже привітний та гостинний народ. Тобто тепер я в цеху представник нації, робітник посольства. Я не хочу відповідати за всіх, бо я не ідеальна людина. Я дуже смішно їм. Не хотів би, щоб потім казали, о, азербайджанці, знаю таких, плямкаюча нація. Я сам ніколи не узагальнюю, не було такого, ви українець. Працював якось з вашим народом. Постійно останній кусок піци доїдав. Працюю зварювальником на заводі. Може, тут є серед вас зварювальники? Дівчино. Може, борщ варите? Не варите борщ, да? О, не повезло вашому чоловіку майбутньому. Вибач. Е, іноді трапляються дивні халтурки, знаєте. Мене чувак якось з Крюківщини. Знаєте, Крюківщина, Вишневе, маленьке місто, чули, да? Маленьке містечко під Києвом. Якось зробив замовлення на трон з «Гри престолів». Я просто думаю, а ти хто, блін? Ланністер з Крюківщини? Цікаво, яке його застосування? Хочу собі трон з «Гри престолів», щоб сусіди заздрили, який в мене туалет на вулиці. Король Крюківщини, шести соток землі і двох курочок. Да, мабуть, так. Не заздрю його дітям, які будуть боротись за цей трон. В Києві я спробував себе в акторській майстерності. Уявляєте? Та, проходив курси театрального актора. Але не хотів би грати в якихось класичних виставах, де треба бути королем або пажем. В королівському вбранні я виглядаю як лорд Фаркуад зі Шрека. Я не виглядаю серйозним, бо всі бачать, як я катую прянічну людинку. Просто в молоко її топлю. Насправді це жарти, а театр багато мені дав. Тепер в рольових іграх у мене завжди головна роль. Роль реквізита. Після сексу з дівчиною я за звичкою оголошую акторів цієї трагікомедії. Операторів, дубльорів. А ще, знаєте, в цьому році пройшов обряд хрещення. Я зараз поясню. Є люди, які купалися взимку. Тут є такі?
Однозначно. Радую, що більшість адекватні все ж таки. Мене покликали в баню і сказали, після того, як попарився, обов'язково треба зануритись в Дніпро. Звучить як щось, що робиться один раз. Я думав, що змию свої гріхи. Але потім згадав, що я мусульманин. Виходить, зря ниряв. Якби мене побачив Ісус, він би такий, куди ти лізеш, йолопе? В тебе інша віра. Ти давай мені ще «Отче наш» прочитай. Е, є люди тут, які пізно з'їхали від батьків. Є такі? Мої співчуття. Я теж, я теж. Добро пожаловать в клуб. Люди не підготовлені до життя. Мені... Е, но мені тридцять три, і тільки рік тому я все ж таки наважився з'їхати від батьків. У мене все пізно. Я почав ходити. Дякую. Мене насправді все пізно. Почав ходити в п'ять років. Від цицьки відірвали в чотирнадцять. Вчора тільки полюції почались. От така я людина, да. А ви що думали? Зараз живу сам, і коли приводжу дівчину до себе, та за звичкою кажу їй, давай по-тихому, бо дід спить. А в мене нема діда. Я настільки не звик до битовухи, що кожен день дзвонив мамі та сестрі і запитував, як ввімкнути стиралку, як миється посуд, де взяти червону воду на борщ. Я наче Стівен Хокінг заново вчусь ходити, тримати ложку, мити тарілку. Кажуть, що дитині треба якомога раніше показати життя. Ви теж згодні? Мені знайомий якось каже, я якось е, свого сина в дві тисячі десятому забув з садочка забрати. І що ти думаєш? Айтішник. Е, знаєте, в Азербайджані є звичай, коли батьки своїм дітям шукають пару. Я наче загублена шкарпетка. Не те, щоб я погана людина, але я хотів би сам робити ці помилки, знайомитись з дівчатами. Може, тут є люди, які хотіли б, щоб батьки вам обирали пару? Є такі тут? Ну і я про те ж. Просто моя мама думає, що якщо я одружусь не на азербайджанці, вона буде мене ображати. Я не так стереотипно думаю. Я думаю, мене можуть ображати дівчата всіх національностей. Там, навіть ви, дівчино. Я не ображусь. Така моя доля. Мої батьки прихильники старих традицій, але вже сучасний світ. Уявляю, якби вони вели мою анкету в Тіндері. В графі «Зріст метр дев'яносто», славянин.
Дівчата, якщо, не дай Бог, вам від мене прислали дікпік, це не мій, а батін. Мені подобається, що в плані стосунків в Україні всі почуваються більш вільно. В Азербайджані, якщо і є додатки типу Pure або Баду, то їх ведуть батьки. І діти моляться, щоб в них був гарний смак. Однозначно. Е, до речі, з приводу Тіндера. Хтось користується? Знаєте, що є таке, застосунок є такий, знаєте, чудово. Я користуюсь Тіндером, і я помітив, що дуже важко там познайомитись. Важко познайомитись в Тіндері, бо там багато людей, зашорених з приводу національності, релігії. Я просто якось списався з однією, вона каже, я була заміжня за турком дев'ять років. Ви агресивні. Але я не расистка. Мене обирають, як деякі квартири здають, знаєте, оце тільки славяне. Славяне тебе так не віджарять, я вибачаюсь. Просто <laughs> треба розуміти, що я за людина, які принципи, світогляд, чому ти вирішуєш за мене. Що релігія? У мене що, сперма взрывная карамель, блядь? Не знаю, чи помітили ви, але я низенький хлопець. Тут є низенькі люди в залі, можливо, можливо. Не видно, вас не видно все одно. Низеньким важко все-таки. Життя маленьких теж має значення. До речі, для мене сходити по маленькому – це просто сходити. По великому я навіть не берусь. Для мене це недосяжно. Мені доводиться швидко ходити, щоб не відставати від вас. Типу як шпіц. Вони завжди виглядають більш зайнятими, ніж є насправді. Багато суєти, але вони нікуди не йдуть. Набридло стояти в першому ряду на фотографіях. Я більше не буду цього робити. Знайдіть когось іншого на цю роль. Я ріс в небагатій сім'ї, і в школі мене завжди ставили в першому ряду. А треба бути гарно одягнутим, з гарною зачіскою, яких не було. Без бороди, яка була вже з трьох років. Це виглядало, ніби маленького старого трудовика туди поставили. Мені доводиться викладатись всім тілом, а вам лише, щоб голова помита була. Знаєте, якщо фотка вийшла класна, то це тому, що маленькі її затащили. Стопудово. Дуже бісить, що Pringles на верхній поличці в А Т Б. Я що, Я що, завжди повинен їсти свою лінію? Добре, хоч вода знизу. Довелось би з калюжі пити. Знаєте, я ще ненавиджу оці стільці на барних стойках, на які фіг залізеш. Зі своїм ходжу, дитячим. На мене всі дивляться високомірно, інакше просто не можуть. Відчуваю себе людиною з низькою соціальною відповідальністю. Іноді люди мені кажуть, а ти мені в рот не заглядай. Бля, я що, спеціально? Мене зливали дівчата, до яких я навіть не підкатував. Я просто проходив мимо, і дівчина така, ні. Мої дівчата не кажуть, за тобою, як за кам'яною стіною. За тобою, як за бордюром, через який можна перечепитись. Але все-таки одного разу я сподобався високій дівчині. І знаєте, вона не помічала жодних моїх мінусів. Бо з її зростом взагалі нічого не видно. Вона обличчя моє розгледіти не могла. Ми йшли по базару, я відпустив її руку, і все. З тих пір ми не бачились. Дивно до себе дівчину проводити. У мене там маленький пледик, кроватка. Щоб ви розуміли, я в наборі Лего сплю. Мачо хлопчача кайфохата. Коли до сексу з високою дівчиною доходить, це виглядає ніби такса лізе на вівчарку. Реально, наскоком. Просто кругами бігаю навколо неї, кличу товариша, щоб підсадив. Знаєте, є така приказка. Якщо секс не йде до Магомеда, то я йду на роботу просто. Нічого ловить. У мене от таке запитання. Тут є дівчата, які вважають себе високими. Є такі? Чудово. Ну, насправді, насправді, для мене ви всі високі. У мене просто запитання. Дівчата, що вам потрібно? Чого вам не вистачає? Ось, я тут же на сцену вийшов. Я, звичайно, зірку з неба не дістану, але чіпси люкс з крабом. Це мій рівень. І взагалі, туди, куди треба, я дістаю. Мене туди носом тикають.
Насправді це все жарти, у мене з високого тільки амбіції. Я почну зустрічатись з високою дівчиною, коли до неї Кличко міст збудує. Моя ідеальна дівчина, напевно, виглядає як Ейфелева вежа, а я маленький гвинтик. Дякую, друзі. Але, але це ще не все. Є маленький сюрприз. І я хочу на цю сцену запросити Влад Віва. Це ще не все. Почекай. Ну, ми це, да, для... Дякую. Для кадру ми це покладемо тут. Окей, а зараз пісня про моє велике кохання. До стендапу, звісно ж. Влад, ти готовий? Ти готовий, Влад?
Звісно, а ви готові?
Чудово. Окей, тоді поїхали. Пісня про стендап. Мені колись дівчата не давали, і не давали навіть пацани, коли з роботи виганяли, і я не міг купити собі штани, та потім зайнявся стендапом, і це змінило все моє життя. На хліб я заробляю жартом, і люди платять за моє ниття. Власний жарт.
Це мій скарб, а стендап моє кохання, пісня ця вся для вас і для вас мої старання.
Життя своє за оплески віддам, за кожну мить, коли ви смієтесь, і пісню цю присвячую я вам для всіх ваших сердець. Влад Віва! Дякую.